Всім привіт, дівчат! Сьогодні хочу показати вам невеличкі акуратні прикраси з балтійським бурштином. Є класні варіанти на подаруночок до восьмого березня і не тільки. Хто запитував, нові поставки по бурштину будуть у другій половині цього місяця. Що хочу з ось таких гарненьких каблучок з міксом, їх досить багато в наявності. Що по розмірах? Є по одній штучці сімнадцять вісімнадцять, а всі інші вісімнадцять п'ять, дев'ятнадцять, дев'ятнадцять п'ять і навіть двадцять з половиною є. Цих каблучок можна буде в майбутньому дозамовити сережки, проте не на цю поставку, а на наступну, тому що їх потрібно спеціально замовляти, в наявності не буде. В комплект можу вам запропонувати, зараз є один вільний браслетик, також з міксом, далі його роздивимось. Сережки можна буде замовити або при вушці, або з підвісною частинкою. Дивіться, вони всі між собою трошечки можуть відрізнятися за кольором бурштину. Кого цікавить конкретний розмір, пишіть, я вам відправлю фото. Ось бачите, начебто схожі, але все ж таки відрізняються. І, дівчата, окрім міксів, є ще одна каблучка у двадцятому з половиною розмірі, просто з коньячною однотонною вставкою, також дуже гарно. Середня вага три сорок грами. Цей прямокутничок за розміром один і два на один і сім сантиметри. Вартість каблучок п'ятсот вісімдесят п'ять гривень, шістнадцять доларів. Так, і браслетик дивимось, вага в нього дев'ятнадцять грам. Ось такі мікси, застібка карабін. Можна брати як до міксових каблучок, так і до коньячної. Довжина вісімнадцять з половиною сантиметрів. І вартість три тисячі двісті п'ятнадцять гривень, вісімдесят вісім доларів. Так, дівчат, наступна моделька, каблучка під артикулом триста п'ятдесят два, також з міксом і також досить багато є в наявності. Розміри зараз пропишу на екрані. Так само будемо робити, кого цікавить, пишіть потрібний розмір, я відправлю фото, тому що, бачите, за кольором відрізняються. Ось, наприклад, тут зелений більш блискучий, тут темніший. Можуть бути більш бліді вставочки. Цікава моделька, а середня вага три сорок. Вартість каблучки шістсот двадцять гривень, сімнадцять доларів. Дівчата, ще одна моделька з міксом, триста тридцять четвертий артикул. Розмірів, знову ж таки, багатенько, прописую на екрані. Середня вага чотири двадцять. Можна цією стороною носити також гарно.
Вартість таких вісімсот сімдесят п'ять гривень двадцять чотири долари. Далі дивимося ось таку цікаву каблучку, вона складається з трьох елементів, вставочка жовтенький овальний бурштин, а підійде на сімнадцятий розмір, артикул сто шістдесят дев'ять, шість з половиною грами вага. Стильно дуже виглядає, на майбутнє можна буде замовити з іншою вставочкою, кольором я маю на увазі. І вартість тисяча сто гривень тридцять доларів. Далі ось такі ніжні каблучки залишились в наявності, триста перший артикул, на середньому пальчику вісімнадцятий розмір, оці дві вісімнадцять і п'ять. Схожі мікси, ось ближче дивіться. Дуже симпатичні, середня вага один і дев'ять грами. І вартість всього чотириста сорок гривень дванадцять доларів, тільки три штучки в наявності. Далі ось така каблучка з коньячним бурштином на шістнадцять з половиною розмір, артикул сто вісімдесят, вага три з половиною грами. Також дуже ніжна вартість шістсот двадцять гривень сімнадцять доларів. Тепер, дівчат, багато хто з вас просив показати, що лишилось по улюблених сережках на петлях. Сьогодні давайте подивимось форму маркіз. По-перше, є одна штучка з ось такою жовтою вставочкою. Артикул цих сережок триста двадцять два, середня вага три грами. Дивіться, тут в одному бурштині є ось така як тріщинка на серединці. Вона ледве відчутна, на носку ніяк не впливатиме, проте вас повідомляю. Ось такі тут петлі. Класний варіант на подарунок, на кожен день, легенькі. У них у всіх довжина два з половиною сантиметри. Далі є дві пари з ось такою цікавою вставочкою, вони зелено-медові, ось ці темніші, ці трошечки світліші. І ще чотири пари з коньячним бурштином, оці дві пари світліші, ці трошки темніші. Тут, дивіться, бурштин ніби розділений на дві частинки, бачите, є ось така смужка посерединці. Дівчата, вартість всіх цих сережок п'ятсот вісімдесят п'ять гривень шістнадцять доларів. Далі, дівчата, залишились в наявності міксові хрестики триста сорок другий артикул, довжина чотири сантиметри з вушком. Мікси, в принципі, схожі, ось ця, що зліва, підвіска трошечки темніша. Вартість таких хрестиків шістсот двадцять гривень сімнадцять доларів. Далі, дівчат, залишились в наявності підвіски з котиками на місяць, є зелененькі і коньячні по декілька штучок. Артикул в них двісті сорок дев'ятий, середня вага два і дев'ять. Ось такі вушка.
Зелененька. Класний дуже варіант на подарунок, довжина чотири і сім сантиметра приблизно, вартість шістсот двадцять гривень, сімнадцять доларів. Дівчат, і ще залишилась одна брошка також з котиком, зелена вставка, артикул двісті п'ятдесят, три і один грами вага. Вона ідентична, просто з голочкою. Вартість шістсот шістдесят гривень, вісімнадцять доларів. Далі, дівчата, ось такі класні брошки-черепашки є, артикул двісті п'ятдесят два, чотири з половиною грами вага середня. По одній штучці з жовтим, зеленим та коньячним бурштином і три штучки з міксом є в наявності. Ось такі голочки. І також, до речі, є ще вільні підвісочки, проте не пам'ятаю, з якими вставками. Кому цікаво, напишіть, відправлю фото. Вони ідентичні, просто з вушком. Вартість брошок дев'ятсот п'ятдесят гривень, двадцять шість доларів. Розмір три з половиною на три сантиметри. Далі залишився ось такий ніжний браслетик триста п'ятдесят один. Дивіться, яка цікава вставочка, вона з жовтого переходить в такий сіренький. А розмір тут шістнадцять з половиною сантиметрів плюс ланцюжок на два сантиметри, тобто до вісімнадцяти з половиною. Ось так на ручці виглядає. Вартість сімсот тридцять гривень, двадцять доларів. Ще є ось такий класний браслетик з молнією, коньячний колір вставки, вісімдесят п'ятий артикул, два з половиною грами вага. А дивіться, в меншу сторону тут немає обмежень за розміром, можна в будь-яку ланочку застібнути, а максимальну довжину зараз вкажу на екрані. Вартість чотириста сімдесят п'ять гривень, тринадцять доларів. Дівчат, і я наостанок хочу вам сказати, що в мене є в наявності підвіски зі знаками зодіака, з різними вставочками бурштину. Є ось такі жовтенькі, є коньячні зелені, є абсолютно всі дванадцять знаків, я не буду зараз їх всіх показувати. Кого цікавить, пишіть в особисті повідомлення, я відправлю вам фото конкретно тих підвісок, що є. В них всіх майже однакова вартість, там дев'ять-десять доларів, вони досить доступні і симпатичні. Ще раз повторю, кому цікаво, пишіть в особисті повідомлення. На сьогодні це все, що я хотіла показати. Якщо вас щось зацікавило, пишіть в особисті повідомлення, Viber або WhatsApp. Номер закріплено в коментарях, також він є в описі відео. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки і писати ваші коментарі. Всім гарного вечора, бережіть себе і до нових зустрічей!